Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Е, я розрядився в ноль, в драбадан. Як бачимо, я вже беру від мережі. Е, акумулятора ємкістю десять кіловат мені не вистачило. Е, і так, кому цікаво, буду показувати, як розрядилися акумулятори, е, на які на них зараз показники, і як воно буде це все заряджатися. Е, Дейка оного показує е, відсутність геть поділок. Е, Поділок на е, розряд вже немає. Е, Ось таке е, споживання зараз. Е, Ось е, додаток Дея. Е, Як бачимо, я за ніч спожив е, півтора кіловата від мережі. І ось як я бачу діаграму, десь приблизно в п'ять годин ранку я почав брати з мережі. Е, Батарея розрядилася десь, ось як бачимо по графіку. Літій-іонна батарея. Ось як бачимо, зараз сорок дев'ять вольт. Дивимося, що напруга на банках три і п'ять приблизно, ну воно чотири, три чотири дев'яносто шість. Розбаланс десять мілівольт, невеликий при такій, при такому розряді. Ну і е, я зараз спробую вимкнути мережу на дейку і подивитися, чи зможе вона покривати навантаження, чи батарея ще буде віддавати деївська, чи вона геть виключилася. Я ще це зрозуміти не можу. Е, так, я пішов, вимкнув мережу. Е, хочу зрозуміти, яка зараз батарея живить нагрузки. Е, по дейки. Зараз нуль вісімдесят чотири забирається з акумулятора, напруга на акумуляторі сідає. Дивимося, літієва батарея дає чотири і п'ять ампера. Е, Деївська батарея дає один і один ампера. Е, Про що говорить цей експеримент? Е, Те, що коли повністю розряджена батарея, то е, нижче сорока дев'яти вольт, то основну нагрузку на себе бере літієва батарея, а залізофосфатна трошки допомагає. Ось, цей момент я хотів вам, дорогі друзі, показати, що в початку розряду та в кінці розряду буде працювати літієва батарея, а посерединки буде працювати залізофосфатна.
Е, ось зараз по Б М С, як бачимо, е, напруга на літієвій батареї е, рівна, всі банки йдуть рівно. Бачимо десять мілівольт розряд. Це в розрядженому состоянні. Я вважаю, що це непогано для моєї батареї, яка зібрана з різних банок, з різних партій. Тому ось так воно зараз працює. Звісно, ось трошки допомагає, пособляє трошки контролер. Так, ось ввімкнув навантаження один і вісім кіловат, щоб перекрити те, що виробляє сонечко. Ось як бачимо на деякі такі показники. Тепер е, е, літій-залізофосфатна батарея віддає п'ять ампер, літій-іонна віддає зараз двадцять ампер. Виходить, в кінці розряду навантаження на себе бере літій-іонна батарея. Ось це я вам, друзі, друзі, хотів показати. Ось. Е, що я хотів для себе виявити, дорогі глядачі. Те, що деївська батарея не вимкнулася, тобто вона ще може віддавати енергію, але на себе бере літієва батарея в даний момент, коли розряджена. Е, так, настройки на дейки в мене ось такі зараз покажу вам. Е, в System Work Mode я розряджаюсь до сорока дев'яти вольт. Ось. Е, також інвертор повністю виключиться у мене при сорока сім і п'ять вольт. Це чуть менше три вольта, ніж на банку, і три і чотири вольта на літієвий елемент. Ось. От такі в мене настройки системи. Що, е, що мені дає е, цей експеримент? А те, що я знаю, що батареї працюють е, нормально в усьому діапазоні моїх робочих напруг, які я їм виставив. Ось, е, і е, тому е, хай система працює поки. Ну, будемо спостерігати за зарядом. Е, так, дорогі друзі, е, попався момент, почалася зарядка. І як бачимо, е, літієва батарея бере один і шість ампера на себе, е, дейка бере воно нуль сім нуль шість ампер на себе. Ось, ось такий на, в самому початку повністю розряджених батарей такий йде розбаланс. Звісно, літій-іон зараз буде брати трошки більше.